Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо будувати цілу свою фабрику. І поки що у мене є швиденький туторіал. Мені треба прибігти кудись сюди і щось там. А, добути двісті п'ятдесят блоків, що? Обалдеть, реально блоки треба бігати, добувати, ти що гониш? А вони хоча б з'являються чи ні? Таке відчуття, наче вони ростуть, але я не впевнений. Походу, <laughs> вони зараз закінчаться і все. Диви. А ну, так, це твоя, ну, шахта, можна сказати, це шахта. Тут ми можемо добувати блоки, окей. Оце, як я поняв, моя фабрика. Ага. Твої блоки, коротше, переводяться, ну, в общем, тут робиться щось з блоків, які я добуваю, правильно? Пішли подивимося. І я, походу, да, коротше, тут з блоків робляться качечки на моїй фабриці. І потім ці качечки біжать сюди, і я їх можу продати. Я продав, заробив чотириста баксів. Непогано. <laughs> Так, швиденький туторіал у мене пройшов. А, ні, мені треба тільки працівника. Отут ось мій працівник, я можу його прокачати, да? Да. Все, я пройшов туторіал, все чітко. У мене тут показується, що я можу купувати всякі golden шанси, що золотий блок появиться з одним відсотковим шансом, потім ще якийсь е, новий level, блоки, походу, будуть нові, і drop level, ще якась двіжуха, типу більше грошей за блок буде давати, чи що, щось типу такого. Тут у мене прокачка, що блоки будуть коштувати дорожче, е, майнера можна купити собі і рюкзака. І рюкзака, як я поняв, цього чувака можна прокачувати. Ну, коротше, всі гроші ми валили в того чувачка. І він ось бачить, він по ним б'є, і блоки, виходить, стають трошечки крутіші, як я поняв. І за того з цих блоків уже не качечки йдуть, а книжки, поняв? Ось в чому прикол. Коротше, у нас є отака штука якась, але вона поки що закрита, да? Да, треба її купити. Я поняв. Це солідно. Значить, коротше, єдине, що мені треба робити, це зараз добувати блоки, як я поняв. У мене зараз в інвентарі може бути тільки триста блоків, значить, мені їх треба ще добре-добре так фармити. І само собою я можу купити собі. А, ну поки що нічого не можу, бо мені тупо не вистачає бабла. А ще в мене максимальна, максимальна кількість блоків. І ще в мене є щось безкоштовне тут. Ага, тут треба, я поняв, лайки ставити, там всяка така двіжуха. Ну ви, звісно, лайки ставте. Тут по-любому. Ось, кстати, ще один чувак. А, Call train. Ага, я можу викликати йому поїзда? Хм, странно. А що буде, якщо я викличу поїзда? Кстати, climb level у мене є якийсь, можна прокачувати, диви. А, і ми тут щось будуємо. Да, ми будуємо вежу, і, коротше, з тої вежі потім можна буде щось зробити. Щас у мене є дві тисячі триста доларів, давай викличемо йому все-таки поїзда. Бемц. Ну, я викликав? Чи ні? Чи я не викликав? О, все, викликав, диви. І щас, походу, щас він буде загружати щось. А, він вигружає, на поїзд же ж пустий. Поїзд же ж то пустий, блін. Коротше, я поняв, для чого це робиться. Тому що, ось ще яка штука. Коротше, коли ми наймемо ось працівника, який буде блоки бити, поняв? Він, походу, ці блоки буде складати в потяг. І, ну, треба буде кликати когось. Так, можна ось блоки крутіші взяти, інвентаря місце трошки купити. І, в принципі, далі лупашити блоки. У мене вже максимальна кількість блоків, до мене вже чувак прибіг, десь він мене знайшов. Тут ось ще якась штука є. Ага, ну тут просто можна, коротше, стіни зробити гарні і так далі, і так далі, і так далі. Так, тут по сімдесят у нас, давай купимо працівника одного, який буде теж добивати, і бачиш, тепер тут сто, сто десять, давай цього теж прокачаємо трошечки. І з цих ста десяти, що в нас уже буде спавнитись? Книжка теж? Да, все-таки книжка, даже по сто шістнадцять, сто тридцять, ось, а ну. Все одно книжка, я поняв.
Я поняв. Так, двісті сорок, двісті п'ятдесят. Давай тебе прокачаємо, щоб ти трошечки більше валив. Хорошо. Погнали тоді блоків добудемо, бо в мене, походу, вже, ну, так, маловато, маловато блоків там на базі. Мені треба більшечко, більшечко блоків. Скільки в мене їх? А, двісті п'ятдесят, я поняв. А в мене триста максимум. Я ж рюкзака прокачував, алло. Мені треба по-любому шахтара купити. По-любому купити якогось шахтарика. І ще прикол в тому, що Worker block deposit. Да, вони туди блоки закидують. Єдина проблема, що я блоки то всі подоламав, подоламував. Де мені брати нові блоки? А, поняв, коли ти всі ламаєш, то спавняться блоки. Хорошо, з цим ми розібралися. А, тут далі у нас є престиж три. Коротше, дерево престижу. Обалдеть, тут ціна вісімдесят мільйонів. вісімдесят один мільйон, це вообще з ума зійти. Я в шоці. Погнали, гроші хоч зберемо трошечки, бо це капець. Так, тут у нас п'ять тисяч, нормально. І ми ще, кстати, добудували щось, походу, да? А ну? Ні, все-таки ще не добудували, но будуємо. Окей, хорошо. У мене шість тисяч триста є на базі, я можу щось тут купити. Ось, Golden Chance. Давай купимо. Давай купимо таку штуку, вона дешева. Тепер у мене більше місця, да, тут? Да, оце іменно місце. Все, я поняв. І drop level давай, щоб сразу більше, більше бабок було. І само собою, зараз працівника наймемо тут. Let's go, let's go. Де той працівник? Надо його купити. Бенц? Все. Де малий гном? Скажи, де гном малий? Я ж його купив. <gasps> Усьо, прийшов, іде, іде гном, прикинь. Тисяча доларів, що? Це він хаває тисячу доларів? Все, він блоки збирає. Він має збирати по дванадцять блоків і относити це все в поїзд. Хорошо, це чітко. У мене щас тисяча двісті влазе, у мене вже є штуцер, значить, можна вже нічого й не добувати. Хай той збирає все у поїзд, потім з поїзда заберемо просто. А поки що будемо дивитися. Ну поки що ми все рівно книжки робимо, можна купити ще одного працівника, прокачати його на всі гроші, чом би і ні. І він нормально лупе, поняв? Кстати, у них ще зірочок нема. Їх е, ще можна, походу, прокачувати до кінця, і появляється зірка. Вони потім вообще валять. І що ми тепер крафтимо? Все одно книжки! Все одно книжки ми крафтимо. Обалдеть. Ні, я хотів би щось серйозне. А що за а що це оце за штука? А, я можу вилазити наверх? А на що воно мені? Просто щоб вилазити на другий поверх. Диви, у них острови потім спавняться. Через що треба лазити, поняв? Через що треба лазити? Обалдеть. Тому що далі будуть якісь прокачки на тих островах. Оце солідно. Це солідно. Давай купимо ще одного працівника, чом би і ні. І ще одного можна купити. І головне їх прокачувати. Головне їх дуже солідно прокачувати, щоб ми крафтили щось солідне. Ось чотириста шістдесят, п'ятсот. А ну книжка буде? Ні, м'яч уже. п'ятсот тридцять. Обалдеть, м'ячики вже шурують. Оце солідно. Щас ми будемо нормально гроші заробляти. Я вам кажу, у мене стільки вже. У мене вже три тисячі сімсот. Можна купити, да поки що не знаю, що купити. Я би, звісно, прокачував працівників тисяча, шістсот, дев'ятсот, тебе за сімсот, тебе за триста можна підкачати. Ти ще за двісті п'ятдесят, треба буде теж тебе прокачати. Паровоза, поїзда мені поки що нема сенсу тягнути, хоча дивись, які тут блоків в ньому. У ньому вже є трошечки блоків, це непогано. Ні, так то непогано ми рубашимо. Ще й чувак наш ходить, щось там ламає, це теж непогано. Скільки в мене там ще? Ще місця хватає в інвентарі, значить, давай все це подобиваємо, щоб заспавнити нову цю, нову порцію блоків. Отако, бемц. Все, погнали. Грошей у нас тупо нема. Я думаю, що ми точно розберемося. Надо піти зараз підібрати купу бабла. Без цього вообще нікуди. Скільки тут у нас? чотирнадцять тисяч, непогано. І погнали, щось попробуємо прокачати. А, по-перше, я би, звісно, прокачав. Я би, звісно, прокачав. Я не пам'ятаю, де то прокачується. Ось, о, напевно, да? Бемц?
Все, да, тепер у мене більше місця в цьому, в, в моєму хранилищі, так що можна його якраз попрокачувати трошечки. І, само собою, прокачати трошки працівників. Уже дві, аж чор- чорні такі кубики у нас спавняться. Так, тебе трошки можна підкачати, тебе трошки можна підкачати, тебе чуть-чуть. Я би тебе, звісно, ще до максимума добив. Ти, ну, ти самий перший чувак, який дуже багато ламає. А чу- блоки вилазять із десятью очками, можна так сказати. І ось воно якраз десять баксів коштує блок изначально. Потім в кінці він, звісно, коштує вообще шалених бабок, але щоб він коштував изначально більше, це допоможе мені хорошо так заробити грошеняток. Отакого ось бемц. Супер, є такий нюанс. Тепер, по суті, ми можемо. Вдиви, воно, кстати, бабок ось стоїть тисяча чотириста, да? Давай отакого ось, щоб блоки коштували дорожче. Е, більше місця в майнерів, щоб було у моїх чуваків, які фармлять. І я би купив би ще, звісно, одного чувачка, вообще з кайфом. Але поки що ще рановато, поки що ще рановато його купувати. Можна вообще щас поїзда вивести, і буде вообще супер. І щас поїзд привезе дуже багато. У мене тут і так місця багато. Давай викличемо поїзда. Ну він не їде. О, їде, їде, їде. Щас подивимося, як воно все буде працювати. Мені здається, там буде прям солідно, ні? А ну? Де ця ось штука, що буде щас висасувати? Ось о тобі, бенц. Хорошо. Хорошо, диви, як заповнюється, да? Хранилище прям заповнюється так, як надо. три тисячі двісті вже є. <laughs> Пішли гроші збирати. Отут, як я поняв, теж ми щось зможемо докупляти. Так, у мене на балансі тридцять тисяч. Отут щось є. А ну, нова лінія, дванадцять тисяч, давай купимо. Працівник коштує просто шалених бабок. Зря я, зря я її поставив, зря я її поставив, не надо було. Не надо було її ставити. Короче, ладно. Давай працівників трохи прокачувати, щоб вони більше приносили грошеняток. Я там зря поставив лінію, бо вона, бач, випускає по тридцять сім, і, коротше, блоки швидше тратяться, поняв? А працівник сюди стоїть вообще вісімдесят дев'ять тисяч, це дуже дорого. Це дуже дорого поки що для мене. Так що там сімнадцять тисяч ще є. Погнали щось купимо. Погнали щось купимо. Оцю штуку купимо, оцю штуку купимо, дроп левел сразу, щоб вони більше бабки, бабок стояли. шістдесят тепер, да? А ну. А, вже пусте хранилище, прикинь. Надо йти добувати. Працівник нічого не добуває, всі просто блоки кінчились, прикинь, надо самому ще з кайлом ходити фармити. Погнали, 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 погнали. Все добуваємо просто по максимуму. Чувачелос, давай. Нам надо капець фармити тут. Нам надо просто супер як фармити. Я би ще одного працівника, звісно, наняв. Ну двадцять тисяч, блін, це багато. Це поки що супер багато, я не знаю. Мені здається, що вони менше фармлять, чим ці двадцять тисяч. Надо ціну блоків робити трошки більшу, щоб блоки коштували дорожче. Тоді буде більше бабла. Давай, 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 давай. Все надо фармити. У мене там місця і так купа. І воно ж і фо... воно ж і кінчається супер швидко, те місце. Ой-ой-ой. Так, що там, трошки накрафтилось? Книжки вже крафтяться просто, це капець. А тут унітази, прикинь. тисяча чотириста унітази крафтим. Нормально грошей приходить. Бенц, тридцять шість тисяч, тридцять вісім даже, непогано. А що б купити? Давай місце купимо трошечки. І погнали, купимо працівника ще одного, по-любому. По-любому надо працівника. Так, працівник за двадцять тисяч, йому трошечки місця, щоб блоки коштували дорожче. Просто погнали. І я теж допомагаю вам, пацани. Я фармлю капець, як можу. А ви збирайте все просто в ящик. Збирайте все в ящики. Ще, ще другий чувак прийде. Ось він прийшов і копає нормально. Ще один копає, другий копає, все чітко там. Так, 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 так. Строїмо башню далі. Бемс, опа, хорошо. І в мене острів перший відкрився. Погнали туди. Тут якась нова валюта, якраз та, що надо для книжки отої. Пошурували. Капець, я повільно повзу. Давай Попробуємо, знаєш, що зробимо? Купимо собі швидкості трошки. Ну, щоб я тако бистріше повзав просто. А ну. Да, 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 я прям реально швидше повзу тепер. І в мене тепер є реально острів. Ой-ой-ой, тут ще, кстати, треба вміти спригнути з нього. <laughs> Хе-хе-хе. Так, що тут у мене? Тут, а, його купить надо за двадцять п'ять тисяч, я потратив гроші. Він просто спить, ні чорта не робить. Лапух ти. О, прикольна, кстати, анімація стрибка, прикинь. Так, заробляємо трошечки бабета. двадцять два, мені до двадцять п'ять. У мене блоків нема вже в цьому хранилищі. Давай щас е, поїзда привезем. Поїзд. Давай їжджай, братуха. Я тебе зву. Все, приїжджай, там щас нормально блоків буде. Там щас буде нормально блоків. Є якісь daily бонуси. А, це все купувати за кристали. На кристалі у мене поки що нема. Є якісь крейти теж за кристали. Е, потім, потім, потім. У мене є якісь. Ага, у мене ось є такі штуки якісь. У мене є бонуси якісь, прикинь. Мені щось випало. Якийсь колір випав. Ще кристали чуть-чуть, ще якась кастомна штука мені випала. А ну. О, непогано. <laughs> Кавунчик такий. Так, двадцять шість тисяч є, погнали наверх. Так, відкриваємо острів за двадцять п'ять тисяч. Прибираємо цю всю двіжуху, бо це капут повний просто. Тут треба прибирати і прибирати. Прикинь, я заплатив просто, щоб прибирати. Ти гониш? Тут, кстати, діаманти. Я їх просто прибрав, а мені вони в інвентар не принеслись. Тут якісь спавнрейти є ще за, за, якісь, за якусь нову валюту. Ну, у мене такої валюти нема. Тут прям реально треба весь острів прибрати. У мене ікс два ще на чуть-чуть остався. Пішли, спригнемо, гроші заберемо. А я не встигну, да? Встиг. Встиг, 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 просто купу грошей заробити. Все, погнали наверх. Все, у мене нема, кстати, вже блоків. <laughs> Надо добувати все. І в мене появилась реально оця ось валюта. У мене і нуль. А коли ти будеш добувати все? Отут треба прибрати, по-любому, щоб воно фармилось. Скільки ще тут прибирати треба, га? А, ще, ще одне щось, ще одне щось треба прибрати. Так, тут зібрати можна тут нолі, так. Ось, о, палка. Давай. Бенц, все, двигун запрацював, братва. Двигун працює, і що ти тепер фармиш? І ось тут воркер теж є, але його прокачати не можна. Він просто гупає. Він раз ударив, да? І в мене є якась валюта, давай її підберемо. Все, і в мене є оці чотири коїна. Ну тільки воркера я ще не можу прокачати, я поняв. Ну, нехай він фармить поки що, нам щас це не цікаво. Мені цікаво більше, мені цікаво більше щас блоків добути, бо в мене тупо гроші стоять на місці, мені треба і працівників прокачати. І оці ось чуваки, диви, вже просто вагони заповнили прям хорошо. Давай ще оцю штуку прокачаємо, оцю штуку прокачаємо. Самі щас нафармимо трохи блоків, щоб в мене хоч чуть-чуть було блоків, і щас викличемо ще одного поїзда. Бо вони щас його вже заповнили до кінця. Тут в мене унітази робляться, але там у мене взагалі нічого не робиться. Так, погнали. Визиваємо поїзда. Все, хорошо. Є момент. Тут ми ще збираємо грошики. І пішли, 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 прокачаємо наших чуваків. Хоч одного на максимум, то точно викачаємо. Все, в нього є одна зірка, він тепер капець б'є. Диви, як він лупе. На чотириста вилуплює сам. І тебе прокачали. І тебе ще прокачали. Щас у мене жорсткі ось блоки підуть. Жорсткі. Оцей ось блок уже жорсткий буде капець. А ні, він якийсь галімий. Странно. Странно, странно, странно. Давай тебе підкачаємо трошечки. Фух, це капець. Так. Давай будувати потихеньку. Потихеньку грошики якісь фармляться. Мені треба вісімдесят тисяч для воркера сюди поставити. По-любому. вісімдесят штук це прям багато, ні? вісімдесят штук це прям щось солідне. Пішли блоки нафармимо.
У мене вже блоків тупо нема. Чуваки то тут фармлять щось потихеньку, но цього мало, капець. Надо самому ще дофармлювати. Просто надо дофармлювати максимально. Давай, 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 давай. Все, хорошо, заповнили повністю хранилище. Погнали тепер сюди. Подивимося, що в нас тут відбувається. Грошики у нас якісь тут повинні бути. Давай, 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 давай. Бемц, хорошо. Трошечки є, сорок тисяч непогано. сорок тисяч непогано, можна даже поїзда щас підтягнути, хоча цього ще мало. Ну, у мене ще хватає трошки в інвентарі. Погнали, пошуруємо наверх. Повзи, братуха. Братуха, просто повзи. Стекляний острів. А ну, зібрати. Трошечки капусти є, і можна щось прокачати. Tank capacity або spawn rate. Давай spawn rate. Нащо мені тут більше місця, якщо краще хай буде spawn rate. Вони швидше будуть випльовуватись, правильно? А Hammer Power теж дорожча штука. Ну нічого страшного. Зато у мене зараз будуть швидше виходити камні чуть-чуть. Уже хорошо. І знову бак пустий, прикинь. Я в шоці просто максимально, максимально в шоці. Погнали, зараз заспавнимо е, поїзда. Він, кстати, не з першого разу хоче їхати, поняв? Оце що біда. Щас він приїде, заб'є повністю хранилище, а ми хранилище зробимо більше. Ось, отако на десять тисяч. І оцю штуку підкачаємо. І нехай буде більший відсоток золотої жили такої. І мені треба грошей більше, просто більше грошей. У мене тупо нема. Мені треба вісімдесят тисяч. А мене. О, так у мене зовсім скоро будуть ці гроші. Погнали, що там у мене заповнений? Да, вісім тисяч, нормально. Чуваки нафармили там хорошо. Щас вони знову будуть приносити. Вони хорошо мені фармлять бабла. Вони прям бабла-бабла фармлять. Хе-хе-хе. Можна, кстати, нового пацика заспавнити. Ну, як варіант, було б непогано. Було б прям вообще хорошо. Але я хочу там працівника зайняти. Щас за вісімдесят тисяч. Мені він просто там дуже треба, поняв? Мені він дуже треба. А ще, кстати, ось оця штука, да? Вона відкривається за триста коїнів. Ну, у мене ще поки сіки нема, ну ми по-любому нафармимо сьогодні сіки. По-любому, я, я впевнений щось. Щас уже бистріше пішло. Так, вісімдесят дев'ять тисяч надо. Тут воно унітази шурують, книжечки, продаємо все. Все, є бабки. Погнали сюди, щас працівника купимо. Я сподіваюся, ти будеш жорсткий працівник. Ні, він галімий працівник. Вообще не треба було цю лінію відкривати. Вообще не треба було її відкривати. Абсолютно. Нема сенсу, краще оцих чуваків прокачувати просто. Це просто набагато дешевше, набагато профітніше, чим ту лінію качати. Ту лінію щас ще не треба качати. Це безсмислено просто. Просто без толку було її качати, ту лінію. Можна було б і без неї обійтись якось. Так, збираємо трошечки бабету, я не знаю, може мені ще один чувачок треба. Можливо, да, щоб швидше заповнювався весь трактор, весь поїзд і швидше поставки приходили. Щоб я чаще на кнопку нажимав. Це по-любому треба зробити, тільки треба прокачати щас ось вартість блоків, щоб блоки коштували ще дорожче і було солідніше. І шкода, що в мене збоку ніде не написано, скільки в мене ще місця є в, в моєму хранилищі. Бо його тут прям реально мало. Давай щас прив'язаємо поїзда. Давай, братуха, їжджай. Кубики-рубіки вже спавняться, прикинь. Солідна штука. Я нормально попрокачував цих працівників. Їх ще можна кастомізувати. Ось в таких, поняв? Хе-хе-хе. Челіксів. Нормально. Що там є в мене якісь подарки? Супермайнінг давай. Так, у мене є якийсь супермайнер, скоріш за все, я буду швидше копати. У мене ось десять тисяч, так, треба оцю штуку прокачати по-любому. Оцю штуку прокачати. Ну, оцю прям треба качати. Давай її щас жорстко прокачаємо. У мене все одно супермайнер. Тут сюди диви, які блоки. Вони якісь солідні, походу, вони багато коштують, да? Диви, як я копаю! Обалдеть. Обалдеть, я копаю. Братуха, це жесть. Це жесть, що я копаю? У мене так, таке на п'ять хвилин. У мене вже повністю забився цей, повністю забилось моє хранилище. Надо щось його прокачувати, щоб воно було більше. Просто всі гроші в нього ввалюємо, щоб там було більше блоків. Погнали, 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 погнали. Копаємо супер жорстко. Опять повне хранилище. Так, вам можна теж Місце в багажнику трошки більше додати. <laughs> Хух, я би, звісно, наверх заліз, але я ще щось думаю, що там наверху поки нічого нема. Що там поки пустовато, там поки максимально пустовато, я щось думаю. Отут працівника взагалі нема сенсу ставити. Цей працівник взагалі дорогий в прокачці. А, хоча ні, пожди, він не дорогий в прокачці. Він такий, ну, нормальний в прокачці, але прокачується він дуже жирно, да? Да, він дуже жирно прокачується. Прям хорошо прокачується. Ну, ну прокачався та й прокачався, слава Богу. Так, за чотири тисячі можна когось прокачати. Тебе можна прокачати, let's go. Так, забираємо трошечки зарплату. І ти знаєш, якось так воно, ну, трошки наче повільно. Так, цьому зірочку додали, хорошо. Він уже крутіший став, цьому теж чуть-чуть підкачали. Надо просто, ну, такі багатші товари робити. Крутіші, крутіші товарчики. Так, тут у мене хранилище повне, поїзд у мене майже заповнився. Коротше, нормально тут все. Збираємо бабето, можемо даже прокачати ще лазання на драбині, щоб швидше чуть-чуть вилазити. Можливо, воно щас не сильно мені надо. Так, у мене є сімнадцять таких коїнів. Щас, о, тут ще сто дванадцять, нормально. Ми можемо щас прокачати тут Hammer Power. Хорошо. Оце хороша штука. Потім е, можемо прокачати оцю штуку. Тут п'ять і вісім секунд стало п'ять і шість. Та й все, да, та й гроші кінчились. Так, він один, а тепер по три, поняв? Нормально, сорок п'ять у мене є, давай тебе теж підкачаємо, п'ять і чотири. Коротше, один камінь в п'ять секунд. В п'ять з половиною секунд падає. Непогано. Непогано, непогано, непогано. Що в мене по цьому, по хранилищу? По хранилищу у мене все чітко, можемо його ще підкачати. Нормально, є сто сімнадцять тисяч, ми зараз можемо жорстко вкачатись. Отако, тобі зірку добавили, тобі зірку добавили, тобі ще аби зірку добавити, но грошей тупо нема. Отут ось щось вообще ще жорстке буде. Золоті кубики Рубіки, прикинь, золотий Рубік. Це ось golden шанс, поняв? чотири відсотки і золотий кубик Рубік прийшов. І з нього, по ідеї, прям хорошо бабла сипе. Це чітко. Так, оцю штуку можемо підкачати, оцю підкачати. Трошечки підкачуємося, трошечки підкачуємося. Тебе ще чуть-чуть підкачаємо. Щоб ти тут теж не просто так прохлаждався. Нормально, нормально, нормально. Пацики, де грошики? Так, що тут у мене? п'ятдесят гемів є. Хорошо. У мене вже трошки гемів підзбиралось. Я, правда, не знаю, куди їх нормально можна тратити, але підзбиралось. Цю штуку підкачати, цю по-любому підкачати, цю підкачати. Так, що там, місця вже маловато, давай паровоза щас трошечки визвемо. Ти їжджай, братуха. Давай, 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 давай. Їдь, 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 їдь. Тут ще ось якийсь магаз є. Давай поговоримо. Здорово. Престиж три. Ага, надо оце дерево, да? А дерево вроді дорого. Ну да, вісімдесят один мільйон, то трохи багато. А тут триста вообще коїнів. Ну, у мене триста тих коїнів поки нема. То сильно для мене дорого, дорого дуже. Надо більше бабла. сто двадцять тисяч є. сто двадцять тисяч то непогано, но це мало. Звісно, можна було б працівника тут взяти. Давай тебе спочатку до зірки докачаємо. Щоб ти прям лупив хорошо. п'ятсот двадцять шість лупа. А, ні, точніше, він не п'ятсот двадцять шість лупа, він лупа чотириста вісімдесят. Ну ці хорошо луплять, кстати. Чувачки, тебе вообще можна хорошо підкачати ще. Щоб ти прям теж лупив, дядько. Так, місця тут в хранилищі поки що супер. Тут підбираємо все. Б- грошики, грошики прям ростуть. Надо ще працівника одного по-любому. Щас буде бабето. Там сто двадцять з чим-то тисяч надо. Все, отако. сто тридцять є з гаком. Погнали, купимо щас працівника. сто двадцять сім тисяч. Давай, прокачуємо тебе на всі гроші, просто які в мене є. Так, звісно, лупиш ти небагато. Цей чотириста вісімдесят, цей сто сім лупе, все на все. Но ми його ще ще підкачаємо. Щас всі гроші підзберемо. Бемц. Є тут п'ятдесят сім тисяч. Просто гроші збираються супер швидко. Погнали. Момент є. Що нам ще треба? Наверх ще злітати, подивитись, що там робиться взагалі. Наверх прям хочеться злітати. Так, збираємо трошки грошей. Що по Да, хр- по хранилищу поки що все хорошо. Погнали до гори. Нам треба тупо до гори. У мене якісь карточки ось. Опа, п'ятнадцять гемасів. А, я виліз уже на самий верх. Пожди, так мені не треба на самий верх. Мені треба сюди на фабрику. Так, сто двадцять три, нормально. Що підкачаємо? Давай підкачаємо оцю штуку. Підкачаємо її ще раз. Раз в п'ять секунд тепер дропаються. А потім силу удара підкачаємо. Сила удара — це дуже важлива річ. Щас вона буде. Ну, п'ятдесят шість, ще, звісно, трошки треба пофармити. Дім буде вже чотири кубіка, типа. Сила удара — це солідна двіжуха. Все нормально? Бенс, прокачуємо тебе. Все, тепер ти по стільки б'єш. Пустий бак, прикинь, чотири, все, чітко. Спригуємо. Хорошо. Погнали, визвемо поїзда. У мене тут на поїзді вообще купа всього. Там на поїзді прям хорошо. Давай щас бак підкачаємо свій. У мене влазить п'ятдесят сім тисяч. Щас подивимося, скільки тут буде. Тут буде багато. По чотирнадцять п'ятсот тут, прикинь. Щас ось бемс. А ну, чотирнадцять п'ятсот. Да, чотирнадцять п'ятсот. Бачиш, то хорошо, що я його підкачав, щоб все влізло. Бо якби я щас не підкачав, то моє все б і не влізло. Хто зна, хто зна. А тут щас вообще грошей, напевно, тонна, да? триста шістдесят тисяч, обалдеть! Оце то да. Це хорошо, так, тебе підкачуємо трошки. п'ятсот дев'яносто удар. Отут уже хорошо, золотий кубік Рубік, поняв? Тут же теж кубики Рубік. Давай тебе купимо. І прокачаємо ще жорстко. На всі гроші. Обалденно. Щас тут ще жорсткі куби підуть. По шість дев'ятсот даже. Прикинь, це багато. І золота, золота игрушка. Ой-ой-ой, там грошей. Уже сто з чим-то тисяч, да? Хорошо, хо-хо-хо, хорошо. Так, ще один працівник, двісті тридцять тисяч. Щас будем, щас будем придумувати, або, можливо, качати когось із цих. Когось із цих теж буде непогано. В тебе удар п'ятсот дев'яносто вісім, в тебе, ну да, да, в тебе, звісно, трошки менші удари. Ну що ж поробиш? Давай тебе до двох зірок докачаємо. Хорошо, дві зірки в тебе. Вообще чітко. Підкачали трошечки. Супер. Так, золотий шанс я би підкачав, звісно. Таке відчуття, що воно, ну, може нормально дати бабок. Отакого ось бемц. Оцю штуку по-любому надо, щоб изначально кубики були такі солідні, солідні куби, щоб були. І по суті, чуваки дуже швидко заповнюють е, щас паровоза. Я вже можу взагалі не ходити і не, не заправляти того паровоза. Я вже можу нічого особо не робити. І щоб вони заправляли його чуть-чуть швидше, я можу, знаєш, що зробити? Я можу купити оцю штуку. Оцю штуку, оцю штуку ще раз. Все, чотенько. Я вже можу вообще сам блоки майже не добувати, мені вже то не треба. Я вже можу просто поїзд викликати все время. І тут є, кстати, чувак, який постійно буде сам викликати поїзд. Але, ну, то таке, то мені не сильно цікаво, то мені не сильно, не сильно надо. Так, тут уже в нас ігрушечні паровози, це хорошо, ми вже нормально заробляємо, у мене двісті тисяч. Ти двісті тридцять коштуєш, чуть-чуть не вистачає, просто капелька, давай, давай, давай. Щас ми тебе заспавнимо. Бемс, новий працівник, прокачуємо тебе. На всі гроші просто. Все хорошо, триста сорок удар. Отут ось, отут ось вже ігрушки набагато потужніші будуть. Тут по вісім триста, тут по сім п'ятнадцять, поняв? Оця друга лінія вже стала набагато крутіша, хоча в цю лінію я вкинув набагато більше грошей. Так, давай тебе до зірки доб'ємо. Нормально, тебе теж чуть-чуть підкачати. Хух, солідно, солідно, просто солідно. Що там по мене по баку? двадцять дві тисячі. Тут чуваки повільно заробляють. Надо ще одного майнера купити. Я не пам'ятаю, скільки він коштує, але зараз, по ідеї, мені на нього не хватить. У мене сто вісімдесят шість тисяч, погнали. Щас мені на майнера повинно хватити. По-любому повинно хватити. Let's go, let's go. Щас тако самі чуть-чуть підфармимо. Да, третій майнер купляємо і оцю штуку купляємо. І щоб у вас більше місця було в багажнику. Let's go. Сам поможу, чуть-чуть поб'ю. Бо я вже сам дуже мало добуваю.
Мені вже треба чисто майнерами. У мене тут ціла фабрика, йо-майо. Так, хорошо, ми заробили. А, триста тисяч коштуєш, хорошо. Щас буде в нас триста тисяч, то не проблема. Все, є в нас така сума. Банк пустий, так, треба поїзд викликати. Поїзд, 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 давай! Фабрика стоїть. Їжджай! Ставимо ще одного працівника і трошки тебе підкачуємо. Як трошки нормально підкачали. Ще ще підкачаємо, все, зберемо бабето. Отако тебе, да, до зірочки, все супер. Отут ти вже хорош. Так, трошечки грошей підзбиралось, у мене вже жовті блоки тут, бо я їх нормально підкачав. Чуваки вже чекають. Три чела, три чела стоїть такі, ждуть. Ждуть вигрузку. А ну скільки ви згрузите? двадцять дев'ять тисяч просто, бо я прокачав цю штуку, поняв? Оце я понімаю. Сразу двадцять дев'ять штук. Можна вже самому блоки не ламати. Гітари вже роблять, диви, капець я їх прокачав, да? Що вони аж гітари роблять. Це солідно. Погнали наверх, подивимося, що там. До острова. Новий острів у мене, звісно, ще ж не відкрився, звісно. Ну і я думаю, що він не скоро відкриється. Хоча, якщо такого ось подивитися, у нього, ну у нього вищечко тако, вищечко, вищечко, добре вищечко. А, у мене тут вже двісті п'ятдесят, прикинь. Може дофармимо до дерева, давай. Не будемо щас прокачувати, просто дофармимо до дерева. Да, по суті, я думаю, краще дофармити просто до дерева. Пішли спустимося поки. Краще дерево прокачаємо, подивимося, що воно дасть нам. Можливо, там якісь бусти будуть. І диви, як вони швидко фармлять. Можна навіть поки поїзда не викликати. Вони прям фармлять супер швидко. Надо більше місця собі мати. О, дев'яносто тисяч. О, тепер хорошо, тепер можна поїзда викликати. Давай, братуха. Їжджай, хорош. Бо ми тут уже заробляємо прям добре. Збираємо бабето. чотириста тисяч. Нова лінія. О, сімдесят тисяч, вона дешева. чотириста вісімдесят зато працівник. Йоханий бабай. чотириста вісімдесят тисяч працівник. Це прям, це прям не дешево. <laughs> Це прям дорого. Це прям супер дорого. Давай. Бемц. Прокачуємо тебе. Ну ти, по ідеї, должен бити вообще супер жорстко. Ти прям клепаєш, дай Боже, але трохи дорого, трохи дорого, да. Так, банк у мене забитий, це хорошо, тебе ми прокачуємо далі. шістсот п'ятнадцять ти б'єш. Ти б'єш сімсот шістнадцять. Ну да. Солідно, солідно. Підкачали. Все, ти по вісімсот лупиш, хоч щоб трохи заробляти з цієї лінії. Так, Голден, оцю штуку я би прокачав, щоб більше бабла було. Так, і погнали наверх. Там, по ідеї, вже дофармилось. двісті шістдесят у мене, мені надо... Тут ще вісімдесят. Хорошо, хорошо, погнали вниз. Давай, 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 давай. Де все дерево? Погнали сюди. А, почекай, дерево ні, це не то, мені сюди надо. Ось, rebuild. Все, я побудував цю штуку, а ну. А, я можу їх зачарувати, поняв? Ну в мене тільки один цей. Я не можу нічого зробити з ним. Так, почекай. А по бонусам що в мене? Ще якась штука в мене є. О, рейерний Jungle Explorer мені випав. Що він дає? Так, shop, коди, daily. А, рейерний, походу, більше фармить. Скоріш за все, я не впевнений, чесно. Давай щас ось на цьому провіримо. Ти фармиш п'ятсот п'ятдесят, да? Ти фармиш так само п'ятсот п'ятдесят, я поняв. Коротше, це ну, не так, це не так працює, я поняв. Так, визиваємо поїзда, нехай привозять все. Тут додамо трошки місця. Тут зберемо бабки. Хорошо. Тут купуємо таку штуку. Давай тебе прокачуємо просто жорстко, щоб ти лупашив, дай Боже. Я так і не поняв просто, як... Що робить? Сюди мені надо, да? Ось все, комбіне три. А, мені треба три однакових закомбінити, тоді вони будуть, тоді вони будуть більше, коротше, приймати грошей. То я ще зря цю штуку відкрив, мені вона ще не треба була просто. Мені вона ще тупо не потрібна. Максимально не потрібна. Йоханий бабай. Це, звісно, солідно.
Ладно, пошурували наверх, подивимося, що там наверху. Давай всі прокачаємо трошки, щоб ми лазили швидше. Мені, звісно. О, у мене острів відкрився ще один! Щас почекай. Погнали, тут зберемо бабки. Тут уже нормально збирається, прикинь. Можна тебе прокачати і тебе прокачати. Щоб більше місця було, щоб я міг, якщо що, одлучатись трошки і бути зайнятий другими ділами. Погнали вище. Мені треба ще наверх, у мене новий острів відкрився. Там щось щас фармить буде. Хтось там буде щось зараз фармить. Я впав! Ні, братуха, вилазь. Йоханий бабай, це ж треба було так перепасти. Щас, походу, я теж відкрию і буду фармити нові коїни. Або такі самі коїни. О, так він стоїть вообще, ти бачиш? Ти бачиш, скільки він стоїть? двісті! І тут нові коїни. Йоханий бабай, так мені сюди ще вообще рано. Мені сюди ще настільки рано, наскільки це можливо просто. Жесть. Ти, звісно, вже по п'ять бахкаєш, це хорошо, но, но цього ще мало. Мені треба, щоб більше було. Да, звісно, кенти. Ми обов'язково завітаємо знову на цю фабрику, а поки що я попрошу вас підписатись на канал, долучитись до телеграм-каналу. Не забувайте купувати юнітів в моєму магазині, в Скібіді Toilet Tower Defense, в звичайному Toilet Tower Defense. Коротше, будь-де можна купити купу юнітів, і в принципі буде все супер чітко. Обалдеть, тут напрокачав оцей дроп левел, це з ума зійти. Давай щас паровоза викличемо, бо він уже теж повний. Ну і, друзі, не забувайте підписуватись на канал і всім пока-пока.